Отже, нагадаємо вам, що наступний вівторок мине рік, як російська крилата ракета влучила в Охматдит.
Так, друзі,
Тоді пошкодило 5 корпусів цієї великої лікарні. Загинуло двоє людей, 32 людини зазнало ушкоджень і близько 500 дітей довелося на той момент евакуювати з лікарні. Але, попри масштабні руйнування, уже у перші, насправді, тижні після удару лікарня продовжила рятувати дітей. І за цей рік було зроблено понад 10 тисяч операцій. Третина з цих операцій – це надскладні, рідкісні, унікальні операції. Тому сьогодні будемо говорити про те, як триває відбудова лікарні та як вдалося налагодити роботу медиків навіть після ось таких прильотів. Зустрічаємося сьогодні в нашій студії з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко.
доброго ранку. Так, заходьте.
Добрий ранок.
Доброго ранку, раді вас вітати.
Субота, традиційно, доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку. Будь ласка, наш круглий стіл, ви вже були у нас не вперше.
Проходимо. Ви сьогодні так само з пробіжки зранку? Чи...
Ні, сьогодні спортзал.
А, спортзал.
Пробіжка в неділю.
Ага, клас.
Ну, так як у нас родинна програма, я все одно хочу зрозуміти, у вас взагалі є вихідний, день для родини, день для дітей?
З початку повномасштабного вторгнення немає вихідних. Субота – повноцінний робочий день. В неділю інколи вдається побути з дружиною, з дитиною.
Ви собі сьогодні хоча б дозволили піджак зняти, я розумію.
Так.
Та і краватка.
Бо ти просто, да, і краватка.
Краватка, так.
Але хоча б відмінність є, знаєте, ми ж все одно живі люди, ми хочемо, щоб хоча б якийсь день нагадував нам про суботу і неділю. Я пам'ятаю, що коли почалася війна, чоловік якось, який пішов служити, сказав, що мені твої ефіри нагадують, що зараз вихідний день. Вам є щось таке, що нагадує, що заземляє, що це таки вихідний?
Заземляє, чіпляє.
Так, це я сам за кермом автомобіля в суботу їду на роботу і бачу, що все ж таки місто пусте і швидко доїжджаю. Оце єдине, що нагадує мені, що сьогодні вихідний.
У нас вже на жаль, звичні великі нічні обстріли по 50, 550 шахедів на Київ. Як ваші рідні, як ви відновлюєтесь після таких ночей?
Включайтесь в роботу.
Включаєтесь так? Що вам допомагає? Бо у всіх є свої секрети, от цікаво від вас почути.
От це не можна сказати, що в родині один рецепт відновлення.
Угу.
У мене зовсім інша ситуація, тому що в такі дні я відразу в телефоні відслідковую, як працює екстрена медична допомога, чи є руйнування по закладах охорони здоров'я, ну і приймаєш управлінські рішення, і ти весь час на адреналіні, ти заходиш в цей день, і він проходить, ну, в роботі, воно потім тебе під вечір накриває, ти раніше засинаєш, ну і воно переходить потім знову якийсь черговий адреналін.
Угу. В роботі. Угу.
В дружини трішки інше. Вона це переживає емоційно, пише смски і хоче слова підтримки, що все буде добре. І вона весь час не переживає, все буде добре, ми тримаємось, рухаємося вперед і якось виходимо з цієї ситуації.
Я сподіваюся, що у вас завжди є час на ці повідомлення, бо вони дійсно дуже важливі.
Давайте повернемося до нашої теми. 8 липня – це якраз той день буде, коли мине рік з цього масштабного обстрілу, коли постраждав Охматдит. Ми зараз часто переживаємо моменти, коли щось робимо вперше. Це такі були масштабні руйнування лікувального закладу. Як тоді вдалося екстрено повернути до життя? Бо ми вже сьогодні говорили про те, що операції за цей рік було зроблено багато. І це особливі, це ексклюзивні операції. Як вам тоді вдалося в короткий термін налагодити цю роботу?
Тут хочеться подякувати всім. В першу чергу колективу лікарні, потім всім волонтерам, які прийшли на допомогу, тому що такого згуртування навколо проблеми, напевне, ми не пам'ятаємо в історії нашої країни. І коли всі відгукнулися, досить швидко розібрали завали, досить швидко допомогли нам евакуювати тих маленьких пацієнтів, які були в лікарні, в інші лікарні, щоб допомога не передалась. І ми відразу розпочали дивитися, що ми можемо відновити якомога швидше. І буквально вже за 3 дні ми відновили центр крові, який розпочав працювати, потім потихеньку-потихеньку розпочали працювати відділення. І в нас, в принципі, за 2 тижні лікарня розпочала працювати, окрім одного відділення, де відбувається трансплантація кісткового мозку. Там є особливості лікувально-технологічного процесу. Там треба чисті приміщення, і щоб не потрапило жодне забруднення, тому що в діток, яким пересадили кістковий мозок, протягом місяця формується імунітет, вони не повинні зустрічатися з зовнішніми збудниками, в тому числі інфекційних хвороб.
Щоб не було, да, навантажень.
І саме оця згуртованість і системність в роботі дозволила запустити Охматдит. Побачили один корпус, який визнаний аварійним і непридатним для експлуатації. Це заставило всіх зібратись, сформувати медичну раду і подивитись, як ми переформатовуємось в існуючих приміщеннях, щоб не постраждала поточність надання медичної допомоги, кількість і якість.
Це ж вперше довелося такі масштаби руйнувань якби ліквідовувати і відновлювати. Подібного ж ніякого алгоритму не було, він створювався наново.
На жаль, так. На жаль, ми багато чого робимо з повномасштабного вторгнення вперше і навіть і так, як би сказати, прощупуємо, які механізми були б кращі. Але це не перший заклад охорони здоров'я, який зруйнували
Який постраждав.
російські терористи.
А от
Ми зараз маємо вже понад 1600 атак на об'єкти охорони здоров'я.
медичної... А, охорони здоров'я.
Тобто, об'єктом ми називаємо це один корпус лікарні, не юридичної особи. 230 об'єктів так зруйновані, що ми їх вже не відновимо. Це треба нове будівництво.
Ой.
Тому і це тільки те, що підконтрольне зараз уряду України, що на окупованих територіях ми поки що не володіємо інформацією.
От з приводу якраз змін алгоритму, Таке суто практичне питання цікавить, бо ми пам'ятаємо, що часто атаки відбуваються під час саме проведення операцій. І ми прям, і ми прям відео із Охматдитом ми бачили відео, як продовжувалися операції.
Ну, це ж не заплановано, але на так.
А зараз якось змінився якраз оцей, як це правильно назвати, інструктаж, як діяти лікарям, якщо це відбувається прямо в момент важких, складних, надскладних операцій. От коли атака така.
Дивіться, це замінити і зробити алгоритмом неможливо. Тому що навіть під час, ну, після Другої світової, в перші ж роки післявоєнні, було прийнято Женевську конвенцію, де чітко виписали, що об'єкти з Червоним Хрестом, тобто заклади охорони здоров'я, повинні бути поза атаками будь-якими.
Угу. Взагалі. Угу.
Так. Тому що неможливо транспортувати пацієнтів з операційної в бомбосховище, з бомбосховища в операційну. І навіть нам не говорили, що треба все переносити під землю, це нереалістично, коли в тебе така велика країна, велика кількість людей, які потребують і екстрених, і планових хірургічних втручань. Чим ближче до лінії фронту, тим ми під землю, для того, щоб там не підпадати під артилерійські
Угу.
А побудувати країну під землею неможливо.
обстріли. Але чим далі в тил, ми працюємо в алгоритмах, і тут знову ж таки тільки можна говорити слова вдячності лікарям, які навіть під час повітряних тривог
Угу.
Угу.
продовжують робити свою роботу, продовжують рятувати життя українців.
Угу. Ну, на те, щоб розпочати відновлення Охматдиту, знадобився майже рік. З червня почалася дуже активна робота. І в одному з інтерв'ю ви зізналися, що, в принципі, до початку холодів уже, ну, мають бути якісь фінальна історія. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз відновлення і як так ви запланували, що от майже там за декілька місяців вдасться все відновити і відбудувати?
Дивіться, питання того, що Охматдит розпочався відновлюватись відразу. Спочатку була консервація об'єкту, бо ми готували об'єкт до холодів попередньої зими.
Угу. Угу.
Щоб відновити такий складний об'єкт, як Охматдит, це не можна його порівняти з адміністративною будівлею, де прийшли, подивилися, що проблем немає, ну, конструкції залишились стабільними, окна повставили, внутрішні роботи зробили, побігли.
Угу.
Охматдит, як і будь-яка інша лікарня, це дуже великий організм, який потрібно багато речей дослідити перед тим, як відновлювати. І ми проходимо всі бюрократичні етапи. Спочатку розробили проєкт від консервації, законсервували, об'єкт працював. В цей же час робилось технічне обстеження всіх інженерних мереж, вентиляція, вода, опалення, як воно працює, чи потрібно його перекладати.
Угу, угу.
Запроєктували, пройшли експертизу, провели тендер на майданчику «Прозоро» і визначили підрядника, який розпочав будувати.
Все це по термінах повинно було б тривати ще, напевно, впродовж цього року. Але кожен раз, як ми тільки дізнаємося, хто переможець на тендері, ми зустрічаємося за круглим столом і кажемо, можете залучити всі ресурси, які у вас є, і зробити це набагато швидше, ніж це передбачено по договору і іншими нормативними документами.
Короткий термін.
І, на щастя, нам йшли всі на зустріч, робили по максимуму швидко, пріоритизували цей об'єкт, щоб ми могли розпочати відновлення зараз. Так і зараз. Вибрали в травні підрядника, маємо контракти, він позамовляв все, що необхідно для зовнішнього і внутрішнього відновлення, і розпочав роботи. Деякі роботи вже ведуться по зовнішніх фасадних роботах, їдуть металоконструкції, і він обіцяє, що якщо не буде ніде ніяких збоїв, ми, в принципі, до холодів повинні закрити об'єкт.
Ну і всередині так само.
Всередині роботи ведуться, але ми пріоритизували для підрядника, це третій поверх, там, де в нас саме чисті приміщення, щоб ми впродовж липня зробили по максимуму, що можемо, для того, щоб перевести в Охматдит і відділення трансплантації кісткового мозку, і вже воно також було повноцінно працювало саме в цьому закладі. Тому, знову ж таки, дякую і медикам, бо ми ж робимо відновні роботи, не призупиняючи діяльність лікарні. І буквально це на тому тижні приїжджав міністр охорони здоров'я Норвегії, ну, і ми приходили на Охматдит, дивилися, він каже, а як ви відновлюєте, не зупинили діяльність? Я кажу, ми не можемо зупинити діяльність. Бо він каже, в нас коли ремонти, то ми зупиняємо
Бо хвороба не чекає.
Повністю стоп, так.
лікарню, там спокійно працюють. І це ж особливості, які повинні також бути пропрацьовані проєктантами, як проводити будівельні роботи, не заважаючи лікувальній діяльності. Складний процес, але дякую всім, що всі працюють для того, щоб Охматдит продовжував працювати і рятувати життя і здоров'я наших діточок.